Як і обіцяла в попередньому відео, розкажу, як я готувала картоплю. Дуже добре вимити і взяти таку однакового розміру картоплю. Бажано нарізати на такі кружечки десь трошки більше, ніж п'ять міліметрів товщиною, викласти в зручну мисочку, поперчити. І треба поперчити всю, ну, треба трошки перемішувати. Потім змастити олійкою і додати приправи. А також я вас хочу запросити до себе в профіль, у мене дуже багато вже страв, різних страв, і мені потрібно <laughs> десять тисяч підписників, щоб я могла створити плейлисти. Так, тому я вас дуже запрошую підписатися, поставити лайки, прокоментувати обов'язково. Я буду відповідати на всі питання, які у вас можуть бути. Посипали приправами і відправляємо в духовку, але її треба було включити трішки раніше на двісті градусів. Деко я замащую водичкою і викладаю папір, щоб він не совався, я ну, мочу дека. Викладаємо одним шаром. І я думала, що от другий шар не пропечеться, але все добре, дуже добре пропеклося. На двадцять п'ять хвилин в мене готувався, готувалася картопля. Потім отак прямо з папір, дуже, дуже зручно так зроби, зробила. І там вже ще залишається чиста дека, не потрібно буде мити. Тільки тепер солимо і додаємо часничок, теж за бажанням. Якщо вам потрібно, <laughs> якщо ви любите часник, будь ласка, кладіть. Не, не хочете, не кладіть. Так, і я вас чекаю в себе в профілі. Подивіться, попереднє відео в мене про салатик. Там в мене бурячок і е, тунець. Зайдіть, будь ласка, подивіться. Дуже смачно вийшло. Там в мене ще є, е, як я роблю майонез домашній з петрушечкою. Так, я вас люблю. Я хочу, щоб ви себе берегли. Бажаю вам здоров'я, щастя і мирного.